Добрий день, дорогі батьки! Ми знаємо, що ваші малюки дуже люблять транспорт, особливо автомобілі. Тому сьогодні ми з дітками намалюємо дорогу для машин. А для роботи нам знадобиться ось такий шаблончик. Намалюйте діткам три машинки, наприклад, жовтого, синього, зеленого кольору. Машинки бажано підбирати тих кольорів, які дітки вже знають. І ось таку тоненьку лінію від машини до краю аркуша паперу. Нам знадобиться пензлик, коричнева фарба, стакан з водичкою та серветки. Мочимо наш пензлик, набираємо фарбу кінчиком пензлика коричневого кольору. Якщо вашим діткам зручніше малювати пальчиком, можна малювати пальчиком або вушною паличкою. І проводимо дорогу, по якій буде їхати наша машина. Від машинки жовтої по лінії. Ми можемо у діток запитати, як їде машина? Брум, брум, брум. Якого кольору наша машина? Жовтого. Що ми малюємо? Дорогу для машини. А давай заведемо мотор нашої машини. Як ми його заведемо? Брум, брум.
Допомагаємо діткам правильно тримати пензлика. Пензлик ми тримаємо трьома пальчиками і лінію ведемо від лівої ручки до правої. Якщо дорога малят буде не зовсім рівною, не страшно, ми тільки вчимося. Дозволяємо діткам робити помилки, це нормально. Не малюємо за діток, а тільки допомагаємо, направляємо, підтримуємо і підказуємо.